Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
У Криму наростає невдоволення мобілізацією.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Мешканці окупованого півострову вкрай незадоволені примусовою мобілізацією, попри всі нові пільги від російських окупантів. Про це повідомив Центр національного супротиву з посиланням на власні джерела. Зазначається, що окупаційна адміністрація Криму провела закрите соціологічне дослідження, яке показало дуже негативне ставлення місцевих мешканців до мобілізації в лави армії Р Ф. За результатами цього дослідження окупанти вирішили запропонувати мобілізованим більше пільг, на які виділяються кошти з місцевого бюджету. Однак збільшення фінансової мотивації все одно не може вплинути на настрої місцевих, адже вони чудово розуміють, що кінцева мета цієї мобілізації – це їх знищення Збройними силами України.
То що, власне, на даний момент складається, яка картина на українських фронтах?
Ну, власне кажучи, після того, як вже офіційно підтверджено взяття Роботиного і просування в сторону наступних двох е, сіл, е, е, можемо говорити про те, що фактично українські збройні сили виходять е, до рубежів Токмака. Е, і, е, по суті, в принципі, е, росіяни зараз, е, в силу того, що вони зажали Телеграм, вони, в принципі, стараються взагалі замовчувати всю цю історію, але це, звичайно, величезний успіх українських збройних сил. І, да, йдуть величезні бої, йдуть неймовірно тяжкі бої, але в той, ми маємо втрати, на жаль, але в той же час це справді величезний успіх, тому що, в принципі, ми повинні просто всі розуміти, що перша лінія оборони – це найтяжча лінія оборони, яку побудувала російська армія протягом останніх півроку. Тобто, традиційно перша лінія – це завжди найслабша, потім йде сильніша, і остання – це найсильніший мури просто. Росіяни пішли іншим шляхом, вони побудували першу лінію як найтяжчу лінію. І тому, власне кажучи, те, що в певних місцях ми змогли її пробити, це, звичайно, величезний успіх українських збройних сил.
Ну і є в нас ще заява від е, американського генерала вже у відставці Девід Петреус. Його дуже люблять в Америці, він такий в них вважається один із топових експертів, зокрема, і який зараз дуже позитивно оцінює український наступ. В матеріалі Washington Post, власне, він говорив про те, що український наступ Збройних сил України на півдні може тривати ще як мінімум чотири місяці, всю осінь і всю зиму. Пане Вадиме, це заява цікава тим, що плюс-мінус ми знаємо, що є сезонність, яка має спиняти війну чи просування. Є такі речі, на які просто військові не можуть повпливати, зокрема, там і техніка, та, вона має йти досить там за специфічних умов. Девід Петреус фактично всі ці умови і обставини відкидає і каже, та ні, судячи з усього, в нас ще все попереду. І загалом він каже, що оцінювати цей наступ ще зарано, тому що занадто мало пройшло, каже, там десять тижнів, да, це ще мало. Власне, чи справді можна собі припустити і уявити, що принаймні на півдні ми будемо бачити просування от максимум скільки вийде?
Ну, я дуже сподіваюся на це, тому що, власне кажучи, да, погодні умови, звичайно, вони не можуть не впливати на подібні речі, але бої ж то не припинялися і взимку, і восени, і весною. Тобто питання в тому, що інтенсивність цих боїв, яка була, і які можливості для наступів чи контрнаступів в зв'язку з тим, там йдуть десять днів дощі, чи дощів немає десять днів, це дві різні речі. Але те, що, в принципі, бої відбуваються круглий рік, це ж не те, що у нас, як в середньовіччі, <clears throat> зупиняється війна, зима почалася, зупиняється війна, і всі чекають умовного травня, коли розпочнеться наступна кампанія. Тому з цієї точки зору тут можна тільки погодитись з американським генералом. Але тут я хотів би звернути увагу на те, що протягом останніх кількох днів е- змінилася е- певною мірою тональність цілого ряду американських видань, в тому числі Вашингтон Пост. Якщо два тижні тому ми всі читали про те, що все пропало, контрнаступ провалився, там і так далі, і так далі. Зараз американські ЗМІ дають такий собі стриманий оптимізм. З чим це пов'язано, це, напевне, окремо треба взагалі досліджувати, але <clears throat> те, що ми говорили з вами там два тижні тому, що нам дуже важливо не впадати в ці психологічні качелі, коли Вашингтон Пост написав, Нью-Йорк Таймс щось написав. Тобто, ну, в даному випадку нам своє робити. І дуже важливо те, що зараз у них пішов певний, ну, боюсь сказати, етап, але пішла, скажімо так, така смуга, коли вони більш-менш позитивно ставляться до того всього, що робить українські збройні сили.
Угу. Ну і ще одна заява про те, до чого нам готуватися. З одного боку, пане Вадиме, ви праві, що ми не маємо впадати у вічі, як, власне, і в ейфорію, коли ми чуємо якісь інші позитивні заяви. Ем, військовий експерт Роберт Кларк в The Telegraph, він писав, ну, взагалі його там розтягли на багато різних цитат. Я б для себе обрала наступне, що в Україні настає фаза боротьби на виснаження, яка надзвичайно вигідна Російській Федерації. Про це він в колонці говорить фактично про людський ресурс. Це те, про що ми завжди говорили, що вони мають більші території, вони мають більший мобілізаційний резерв. Я вже не знаю, наскільки там справедливо говорити про сім чи про двадцять мільйонів, чи про там всі сто двадцять країн, але тим не менше людей в них більше, і вони можуть абсолютно спокійно їх кидати в неконтрольованій кількості на українські фронти. Ми цього собі дозволити не можемо, але вже низка наших чиновників, починаючи від президента і пан Данілов, говорили про те, що буде мобілізація. Тобто фактично і Роберт Кларк, він робить ставку на те, що в нас може бути брак людей живої сили, тому що великий фронт і треба велику кількість територій звільняти. Що може очікувати нас найближчим часом, враховуючи, що і в Росії вони ж готуються до своєї мобілізації, як каже Кирило Буданов, чотириста п'ятдесят тисяч вони хочуть ще завербувати, ще зібрати.
Ну, в Росії точно можемо сказати, що йде скрита мобілізація, тобто вона не припиняється. Чи буде оголошено в Україні мобілізацію, мені тяжко на це питання відповісти. Очевидно, все ж таки тут повинні коментувати більш компетентні люди, ніж я.
Пане Вадиме, щодо цієї мобілізації у нас чотириста п'ятдесят тисяч від Буданова звучить цифра, як зазначила моя колега. Ми в інформаційному просторі останніх кілька тижнів оперували цифрою триста тисяч. Тут Буданов каже про чотириста п'ятдесят. Чи свідчить така зміна цифри про те, що Україна таки має суттєві здобутки на фронтах і це лякає Росію? Чи тут у пана Буданова просто більш точніші розвідувальні дані?
Ну, те, що росіяни мають величезні втрати, в цьому вже немає сумнівів. Те, що, <clears throat> в принципі, вони змушені робити мобілізацію, другу хвилю мобілізації, це вже зараз видно, і це пов'язано виключно з одним – з утилізацією росіян на українській території. Тому з цієї точки зору, <clears throat> в принципі, можемо говорити про те, що це пов'язано перш за все із кількістю тих поранених і вбитих росіян на українській території.
У будь-якому разі мобілізація повинна мати певне економічне підґрунтя, для цього потрібні ресурси. А якщо подивитися на стан економіки Російської Федерації, то маємо повідомлення від Reuters, яке цитує міністра фінансів Сілуанова Російської Федерації. Він каже, що внутрішньоваловий продукт країни у двадцять третьому році зросте на два з половиною відсотки, а інфляція становитиме близько шести відсотків. Як російській економіці по сьогоднішній день вдається, ну, якщо слабо динамічно, то все ж таки ми бачимо показник в зоні плюс. Можемо сказати, що слабо динамічно, але все-таки економіка Росії зростає. Як це?
Ну, дивіться, в принципі, секрет цього успіху криється всього-навсього в двох речах. Перша річ, так чи інакше, але нафтові прибутки все ж таки залишаються в Російській Федерації. Просто, щоб ми всі розуміли, що собівартість видобутку нафти двадцять п'ять двадцять шість доларів. В принципі, для того, щоб компаніям більш-менш рентабельно працювати, ну, мати можливість вкладатися в якийсь розвиток, їм потрібно залишати в себе десь приблизно сорок чотири долари. Зараз нафта торгується там шістдесят, ну, в районі шістдесяти доларів, я маю на увазі для росіян. Тобто, от вважайте, шістнадцять доларів з кожної тонни, в принципі, російський бюджет отримує. Тому з однієї сторони це ця частина, з іншої сторони це інфляційні речі, тобто опускання до рубля, різке опускання рубля дозволяє їм збільшувати можливості в бюджеті, і не менш важливо, це проїдання фонду національного благосостояння. В принципі, в принципі, якщо все буде йти такими темпами, вони його майже спустошать протягом наступного року.